Вітаю, мене звуть Тетяна Піщанська, я технічний директор компанії "РАСК. ІН-АГРО". І сьогодні я вам розкажу про дуже крутий продукт, який ми розробили для себе, і залюбки поділимося цим продуктом із вами. Це BPMS-система, тобто система управління бізнес-процесами на підприємстві. Це система, за допомогою якої можна автоматизувати будь-який процес, який є у вас на підприємстві. Зараз трошки екскурс в історію, як взагалі в нас з'явилася така ідея розробити такий продукт. Наша компанія вже була заснована десь близько 20 років тому, і все починалося з того, що ті, хто заснували компанію, самі були і програмістами, і консультантами, і директорами, і вантажниками там, де потрібно. І взагалі не було такого питання автоматизації процесів. Не було цієї проблеми, тому що процесів в принципі не було в компанії. Компанія повністю була під ручним управлінням декількох людей. Але з часом ми розвивалися еволюційно, і коли в компанії десь вже працювало близько 20 чоловік, стало зрозуміло, почали вилазити такі косяки, які вже і на тих етапах, коли вже їх було досить боляче виправляти, і іноді навіть досить дорого. І стало зрозуміло, що так більше бути не може, і ми маємо щось з цим робити. І десь навчалися, десь дізнавалися щось інше, читали літературу і прийшли до того, що мають бути в компанії впроваджені якісні процеси. Почали розробляти процеси, і це теж був довгий шлях, і не все виходило з першого разу, але все ж таки прийшли до того, що процеси в компанії якось запрацювали, і стало зрозуміло, що рутинні процеси має виконувати не людина, а машина, тому що людина має виконувати творчі і інтелектуальні процеси. І саме тоді була закладена архітектура і з'явилася ідея розробки продукту, за допомогою якого можна автоматизувати будь-який процес на підприємстві. І тоді почався розвиток продукту BPMS. Що це за продукт? Продукт, в якому можна промалювати будь-який процес. Він інтегрується в будь-яку облікову систему на BAS. Ми, до речі, робили аналіз ринку і шукали щось вже існуюче, але, на жаль, на той момент от ми із таких конкурентів, які ми аналізували, такі як Elma або Terrasoft, Вони нам трошки не підійшли, бо ми не дуже любимо, коли на підприємстві є великий зоопарк рішень. Ми любимо, коли ми заходимо в облікову систему, і там туди заходить програміст, туди заходить консультант, туди заходить менеджер в свою CRM-систему, туди заходить HR, і все бачить в одній обліковій системі. Тому було прийнято рішення створити щось сумісне з нашою системою, інтегрувати його туди і працювати з тими об'єктами, які вже ми маємо на підприємстві. Отже, у нас вийшла система BPMS, де легко і зручно налаштовуються бізнес-процеси будь-якої складності і будь-якої розгалудженості. Зручно налаштовуються екранні форми документів, я далі на них трошечки детально зупинюсь. І що дуже зручно і дуже важливо, що погоджувати усі задачі, все ми можемо робити через різні месенджери, такі як Viber, Telegram, через SMS, через електронну пошту. Хто як собі налаштує, той так і буде погоджувати. Зараз зупинюсь на декількох кейсах, що ми робили у себе і у своїх клієнтів на базі цієї системи. І перший з таких кейсів, які ми робили на елеваторах, це система контролю руху продукції. На елеваторі є досить жорсткі такі процеси, коли автомобіль в'їжджає, далі він рухається на вагову, далі на лабораторію і так далі. І всі ці процеси, до речі, супроводжуються ще й зовнішнім обладнанням. Система BPMS має можливість інтеграції з різним зовнішнім обладнанням, такі як камери відеонагляду, такі як ваги електронні, до зчитувачів різних карт приєднується і так далі. Отже, що ми отримали на елеваторах? Водій під'їжджає, приблизний процес вам розповім, він може бути різний трошки, відрізнятися на різних елеваторах. Водій під'їжджає до шлагбауму, прикладає свою ID-картку, система її зчитує, розпізнає, що це за водій, що це за підприємство, чи є в нас дійсний договір з цим підприємством, і шлагбаум або відкривається, або не відкривається. Далі він проїжджає на вагову, зважується, і знову ж таки це зважування може бути як з оператором, так і без оператора. Завдяки цьому зменшується кількість помилок. Після цього він може проїхати на лабораторію. І, до речі, якщо машина просто проїхала через ваги, то у лаборанта не сформується завдання на відбір проб, тому що все йде по процесу. Якщо якийсь етап процесу пропущений, то все, процес зупиняється і далі вже Навіть формується підозріла подія, йде на електронну пошту тому, кому потрібно, ну, наприклад, директору, або там в якусь ревізійну комісію, або ще комусь, кому ми налаштуємо. І так система завдяки інтеграції ще й з зовнішнім обладнанням і завдяки тому, що вона інтегрована всередину облікової системи на підприємстві, всі дані знаходяться в одній системі і чітко відбувається один і той же самий процес. На кожному етапі встановлені контролі, і якщо процес не санкціонований, то далі він не піде. Наступний із кейсів це той кейс, про який я дуже люблю розповідати, тому що ми його впровадили в себе на підприємстві. Тому тут, до речі, на слайді є багато цифр, тому що ми їх точно порахували і знаємо, що от воно саме так. Це система погодження договорів. Хоча навіть це не зовсім погодження, це все почалося з системи погодження договорів, а потім закінчилося вже повною системою обліку договорів аж до повернення цих договорів від контрагента підписаних. Чому взагалі такий запит у нас виник? Тому що в нас колись з'явився в компанії на якомусь етапі юрист, потім там через рік-два з'явився помічник юриста, кількість клієнтів у нас зростала і зростала, потім ще прийшли знову ще помічника помічнику треба брати. І питання, а що ви всі робите взагалі? Що це за така, скільки це у вас там тієї роботи? А виявляється, що вони там по кожному договору із картки контрагента у Word, Ctrl-C, Ctrl-V робимо, ну і так, власне, і займаємось. І це абсолютно рутинний процес. Вирішили його автоматизувати, намалювали цей процес, намалювали його з певними умовами. Наприклад, якщо це шаблонний абсолютно договір, то взагалі він проходить автоматично, без різних погоджень, він йде на роздруківку. Якщо там договір змінений, він йде на погодження юристу. Якщо, наприклад, там по контрагенту якась велика дебіторська заборгованість по іншим договорам, він там може піти на погодження директору. І, ну, тобто тут умови, які зручно, такі й вигадуємо, які ми хочемо. Автоматизували, пришвидшили, просто нереально пришвидшили цей процес. А після цього всього прикрутили до нього систему FlyDoc, систему електронного документообігу, яка, тобто коли документ, коли договір погоджений, він автоматично через електронний документообіг йде до контрагента, а після того, як він повертається при отриманні вхідної кореспонденції, система знаходить цей процес, тому що він не закритий, поки не повернувся документ в архів з підписами. Система знаходить цей процес і завершує його автоматично, якщо договір узгоджено. Клієнт може і відхилити договір, тоді система йде далі по процесу і вже в залежності від причини відхилення приймаються подальші рішення.
Далі один із крутих кейсів – це система контролю якості на виробництві. Таку систему ми впроваджували, такий процес на фармацевтичному виробництві. Привожу приклад саме фармацевтичного виробництва, тому що у них, мабуть, найжорсткіші вимоги до якості продукції. Що ця система робила? Ну, перше, все починалося з контролю якості вхідної сировини і контролю того, взагалі, чи ми можемо замовляти цього постачальника сировину. Після проходження цього контролю сировина йшла у виробництво. У виробництві паралельно йде декілька процесів. Це процес, який завжди є на фармацевтичному виробництві. Ну, наприклад, раз в одну годину з'являється задача у відповідального виміряти в цеху температуру, тому що це важливо для фармацевтичного виробництва. Або там перевірити температуру в цеху. Всі ці задачі з'являються за регламентним завданням, за розкладом, і відповідальний, там в нього є якийсь проміжок часу, там 5-10 хвилин, які він може використати для того, щоб заміряти цю температуру, внести дані в систему і пропустити цю задачу далі, відмітити виконаність цієї задачі. Далі ще такий процес теж паралельно безпосередньо виробництва, тобто після оператору система сама видає команди, що згідно рецептури і коли йому там закинути в цю кастрюлю, де вариться цей засіб. І саме основне, що на виході ми маємо не тільки виготовлену готову продукцію, а ще і отакезну купу паперу, як раніше це було отакезною купою паперу, це досьє серії виготовленої продукції, куди входить контроль якості вхідної сировини, куди входять умови виробництва і куди входять сам процес виробництва і контроль якості на кожному етапі процесу виробництва. Тут цифр немає, але те, що наша система працює на фармацевтичних підприємствах і від неї залежить наше здоров'я і наша безпека, це, я думаю, найкращий показник. А далі система BPMS дозволяє управляти заходами і задачами. Я абсолютно впевнена, що в кожного з нас були такі ситуації, коли збирається нарада з якогось приводу, просиділи штани 2 години, і після 2 годин ніхто нічого не розійшлися. Всі там 10 чоловік потратили 2 години. Іноді буває трошки краще, коли прийняли рішення, сказали, от ми будемо робити то-то й то-то, але це будемо робити ми. Всі розійшлися і кожен думає, що ми – це мій товариш, це не я. Ну і, звісно, ні строків, ні, ну або навіть якщо ми назначили відповідальних, то потім забулися і загубили ці задачі.
Система повністю дозволяє автоматизувати процес управління заходами і управління задачами. І тут є в залі наші клієнти, і коли вони там дзвонять менеджеру, кажуть, там, мені потрібна консультація, то саме цією системою задач ми користуємося. Менеджер там створює задачу на консультанта, далі вона йде там на керівника відділу, там, на розподіл, далі вона йде безпосередньо на виконавця. Виконавець після того, як виконує цю задачу, відмічає, що він її виконав, вона йде на менеджера, той підтверджує, що так, я там поспілкувався з клієнтом, він її виконав. Ось, до речі, поки ми тут з вами сидимо, говоримо, мені в Телеграмі прийшла заявка на погодження. Якщо комусь буде цікаво, можу потім вже після доповіді показати. Інші зони застосування. На жаль, для того, щоб розповісти про всі мільйон кейсів і всі процеси, які можна автоматизувати, занадто мало часу. Тому це і система управління персоналом, погодження будь-яких заявок там на відпустки, на премії, ще на щось. Система менеджменту якості, ну, по суті, BPMS і система менеджменту якості, це я не знаю, як Бонні і Клайд, вони разом, ну, це невіддільне одне від одного. Системи казначейства у багатьох наших клієнтів працюють системи управління грошовими коштами, починаючи від там, планування і закінчуючи ліквідацією касових розривів на підприємстві. Управління проектами, бюджетне управління, управління нормативно-довідниковою інформацією, погодження, відправка на погодження різних заявочок, управління відносинами з клієнтами, CRM-система і дуже-дуже багато інших будь-яких процесів, які точно всім потрібні. Отже, що нам дає BAS плюс BPMS? Якщо у нас не стоїть взагалі BAS-система, а тільки BPMS, то це, в принципі, налаштування будь-яких процесів. Але якщо в нас є система BAS, то BPMS використовує усі об'єкти тієї конфігурації, яка у вас. Якщо у вас, наприклад, бухгалтерія, але вам потрібно автоматизувати якийсь процес, то, будь ласка, встановлюємо на бухгалтерію і автоматизуємо. Якщо у вас ERP, встановлюємо на ERP. Ну і не можу не відмітити все ж таки доступне обслуговування системи, тому що той спеціаліст, який обслуговує вашу BAS-конфігурацію, абсолютно спокійно може обслуговувати і BPMS. Всі налаштування робляться в користувацькому режимі, усі бізнес-процеси розробляються в користувацькому режимі і не потребують втручання в конфігурацію. Ось тут ті, що помістилися наші клієнти, які вже використовують BPMS-систему.
І, мабуть, найголовніше, кожен керівник компанії повинен пам'ятати, що досконало мудрий діє недіянням, навчаючи, не промовляє слів, викликаючи зміни, не створює їх сам, створюючи, не володіє, приводячи в рух, не прикладає зусиль. Побудова бізнес-процесів і їх автоматизація робить нас на крок ближче до досконало мудрості. Наші контакти, якщо комусь цікаво, і ми тут, підходьте, будь ласка, відповім на всі запитання.